Жахлива трагедія у Чорткові. чотирнадцятирічний хлопчик живцем згорів в електрощитовій. Нещасний випадок стався близько шостої вечора на території недіючої хімчистки. Там шестеро учнів сьомих-восьмих класів вирішили зіграти у хованки.
Вони е, забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова, територія колишньої хімчистки. Е, на цій території є руїни, власне, цієї хімчистки і є будівля, яка належить місцевому РЕМу, Чортківському РЕМу. Значить, вони ховалися, забігли в цю будівлю, а один з хлопчаків, цей, власне, який загинув, заліз в саму електрощитову.
Хлопчика вдарило струмом. Через тіло школяра пройшла висока напруга, тому він загинув на місці нещастя. У цій справі правоохоронці відкрили кримінальне провадження – умисне вбивство.
На сьогоднішній день відомо, що приміщення, в якому сталася трагедія, належить Чортківському РЕМу. Е, значить, зі слів хлопчаків, двері були відчинені, хоча е, самі працівники стверджують, що раніше на е, цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, е, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують е, слідчі.
Правоохоронці звертаються до батьків, щоб вони відповідально ставились до виховання своїх дітей і контролювали їхню поведінку. Проведіть із дітлахами пізнавальні бесіди і поясніть, що проникати в місця, не призначені для ігор, не завжди безпечно.